Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо мазурики. Це українська страва, яка є поширеною у північно-західній частині України, а саме на Волині. Для її приготування нам знадобиться один кілограм індичого м'яса, у мене із гомілки, п'ятдесят грам твердого сиру, сто грам вершкового масла, яке піде у нас до фаршу, і сто грам топленого масла для обсмаження. Ще нам до фаршу потрібно буде три яйця, п'ятдесят грам молока, сіль, перець. Чесничок у нас вже піде до готової страви. І панірувати такі котлетки, ковбаски, як хочете, так і називайте, можна або у панірувальних сухарях, або у пшеничному борошні, у моєму випадку це кукурудзяне борошно. В першу чергу потрібно індиче м'ясо пропустити через м'ясорубку, що я зараз і зроблю. Фарш готовий. Тож, перекладаю в миску, де зручно вимішувати. Вбиваю яйця. Яйця домашні, тож буду вбивати по одному, всяке може бути. Перець за смаком. Трошечки підсолю. Так, молоко. Сир натираємо на крупній терці. Масло, якщо достатньо розм'якло, то просто розминаємо руками. Якщо ні, так через тертку ще собі допоможемо, щоб остаточно тануло воно вже під час смаження. Так наші мазурики будуть більш соковитими. Все ретельно вимішуємо. У мене фарш холодний, тож масло намагається назад у грудочки збитися, але я йому цього не дам зробити. Ось такої консистенції у нас буде фарш. Добре-добре виминаємо. Зараз виробимо такі ковбаски або довгі котлетки, хто як їх називає. Запаніруємо і будемо обсмажувати. Ще ось так можна відбити, ну, як фарш на котлети будь-які. Панірувати буду ось на такому підносі, розсипала борошно. Виробляти можна як руками, так і за допомогою таких от двох ложок, які нам потрібно, звісно, змочити. Якщо і руками виробляти, їх змочити, якщо і ложками виробляти, також змочити. Ось так виробляємо.
Та викладаємо на борошно. Можна кілька ось так виробити, а тоді вже їх запанірувати. Пательню поставила розігріватися, поклала масло, щоб там розставало, нагрівалося. Ну, ось такий нехитрий процес у нас. Далі переходимо на руки, запанірували. Перенесу зараз на іншу тарілочку. Ось такі в нас котлетки, ковбаски виходять. Масло розігрілось, тож викладаємо мазурики смажитись. Плита в мене вімкнена на сімірочку, на такий середній вогонь. Але зараз побачу, певно, на шістку переключу. О, щоб вони сирими раптом не були всередині, то я на шісточку перемикну. Все, смажимо. На одній стороні обсмажилося, обертаємо. До речі, поки смажилась ця одна сторона першої пательні, виробила всі решту котлеток мазуриків. І якщо пам'ятаєте, у нас там ще був часник, зараз я його натру на дрібній терці, можна ножем подрібнити. І кожний мазурик, який будемо викладати на тарілочку, зверху будемо змазувати отак ще часником. Мазурики обсмажились, знімаю з пательні. Звісно, вони дуже зменшились в розмірі, адже у нас і вершкове масло розтопилось, і сир тут підтопився. Але смакота буде. Ось зараз я відразу, поки вони гарячі, покажу, як отак просто по гарячих, по кілька шматочків часнику. Ось так промазувати. Ну що ж, наші мазурики готові. Ну, звісно, традиційно вони більш такі, ще більш продовгості, більші. Тож вам вирішувати, у нас мазурики вийшли чи мазуренята. В будь-якому разі це дуже смачно. І я думаю, ваші дітки та й дорослі будуть просити вас посмажити їх ще і ще. М-м. На смак дуже соковито, смачненько. У якості гарніра можна подавати картоплю товчену, оладки, будь-які каші, макарони, все, що до вашого смаку. Тож, натхнення вам на приготування. Дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі та чекаю вас в наступних відео. До побачення!